Я планую побачити і перші результати ініційованого мною експерименту, згідно з якого половина позапланових доходів від митниці йде на відновлення доріг. Цього року експеримент, який був розпочатий в Одесі, продовжений у Львові, приніс вже дуже серйозні плоди. За моєю пропозицією розповсюджений на всю Україну. І є головним джерелом фінансування ремонту і відновлення доріг в Україні. Одещина, як я наголошую, була одним з перших його учасників. На жаль, можу констатувати, минулого і позаминулого років цей експеримент проводився невдало. Якщо ви поїдете на Галичину і побачите, скільки доріг вже було побудовано у Львові, Франківську, ви будете приємно здивовані. А попередньому керівництву області постійно щось заважало. Доторгувалися вже до того, що нема чим здачі давати. За весь рік на фінансування дорожнього будівництва було перераховано трохи більше вісімдесяти восьми мільйонів гривень. Наголошую, що лише за перші чотири місяці цього року українська митниця вже перерахувала на дороги більше чотирьох мільярдів гривень.